Державній службі, у вчиненні великої кількості корупційних діянь, ви все одно, не дивлячись ні на що, ви маєте ставити ціль перед собою. Саме головне – велику ціль, високу ціль, точніше. Тому що, чесно, з свого досвіду, є взагалі ніколи не подумаю, що вона може здійснюватися. Саме головне ставити і не зважати на зовнішні чинники, на внутрішні чинники. Тому, знаєте, ви всі дорослі, дай Боже, всі ви будете працювати по професії, не дивлячись, да, всі ми хочемо закінчити вуз і гарну заробітну плату. Ну, немає. Але просто, щоб ми не просто сюди проходили, а дійсно ми пішли за нашим професійним спрямуванням. І, чесно кажу, ставте собі високі цілі. І вони досягнуть. Так що дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка, давайте запитання.
Задавайте ще питання. Віра. Скільки років ви були в виконавчій службі? Чи були у вас такі якісь важкі справи в чистому разі?
У мене було, знаєте, одне цікаве. Я працювала в одному кабінеті в районному суді з одною дівчиною. І, значить, в них були матеріальні проблеми. Так як будинок, гарна там була літня кухня, вони продають також моїм знайомим. Але продають без документального підтвердження. Ті люди, молоді люди, роблять нормальні, комфортні умови, ремонт, вкладають кошти. І я не знаю, щось вони між собою там посварилися. І тут залучають державну, є рішення суду, що виселити, тому що в них немає підтверджуючих документів купівлі-продажу цієї літньої кухні. І Державна виконавча служба має йти і виселити. Там двоє малолітніх дітей, чи троє було. Це було дуже важко, тому що знаєш ту сторону, знаєш ту сторону. І з одної руки в одному кабінеті, і просто ми залучили державних виконавців з міста Хмельницького, щоб не було заінтересованості. Я була там присутня, це дуже важко. Але просто виконання здійснювалось державним виконавцем.
І як закінчилась справа?
Виселили.
А чи були в стороні проблеми за те, що ви продали літню кухню без документів?
Вони домовились між собою. Чому вони не оформили? Ну, ми ж всі знаємо. Це потрібно було коштів. Тоді пожаліли, а потім 10 разів більше пожаліли.
А взагалі, які проблеми виникають, що Є щось
Без документів продає. Ну, та людина, яка купляє, там може 10 разів програти. В чому ще я нагадала, в чому є проблематика? Наприклад, якщо ми виявили майно, квартиру, і там приписані малолітні діти, ми не маємо права продати цю нерухомість. От і все. Все, більше запитань немає.
Батько детальніше спеціально приписують малолітніх дітей, щоб забирали квартири, будинки.
Якщо це до початку відкриття виконавчого провадження.
Це буде рахуватися як малолітня.
Так, так. Якщо під час відкриття, коли вже виконавчий документ є на виконанні державного виконавця, це не береться, тому що це всі ми знаємо і всі ми юристи, це є фальсифікація документів. Всі стомлені. Дякую за увагу, дякую, що прийшли.
Може, ще у вас запитання, якщо не цікавить, а мене, наприклад, от вже 15 хвилин муляє. А що ж сталося з тим чоловічком, який сховався в монастирі?
Так і він далі Богу служить. Ні, ну просто
Ну це ж гріхів набрався, дітей залишив без допомоги батьківської.
одне дитя. І розумієте, є по психології, хто є такий сильний, як особистість, а хто є слабкий. Дуже багато таких людей зламлюється і тікає в таке глухий куточок, як то кажуть.
Він вирішив, що він там, що, замовлювати свої гріхи буде?
Може, за дружину. Оздравлюю. Також є дуже різні випадки.
Може, будемо вірити в краще.
Є дуже різні випадки.
Які
Скажіть, будь ласка, що треба вміти, щоб виконавцем бути?
Виконавцем,
Хоча б саме маленьке.
ну, там немає маленьких, великих. Чесно вам сказати, я ж вам сказала, бути отаким юристом. І головне ставити не маленькі цілі, а високі. І повірте мені, з часом вони здійснюються, досягають.
є ще запитання?
У мене є запитання.
Давай.
Розкажіть щось от саме цікавіше з вашого досвіду. Те, що ви пам'ятаєте.
Те, що запам'яталося, так, найкраще.
Так, прям щось цікаве.
Їм це цікаво.
Ну, це самочинне будівництво. А знаєте чому? Я також повторюю, тому що це було колишнього мого хлопця. Я була дуже зацікавлена, щоб знести це самочинне. Ну, немає фінансування і все. Це навіть скарги до Кабінету міністрів писали. Нема фінансування місцевого бюджету. І воно так і стоїть, то самочинне будівництво, два поверхи.
Не знайшли ніяких нюансів.
Головне йти до цілі.
Так.
Ангеліна Василівна, питання сюди.
А, давай.
А скажіть, а до справедливого договорів не входить, якщо за належним документів в квартирі, наприклад, зносити стіни, переносити цьому місце?
Ні. То окремо. Якщо у вас є свідоцтво про право власності на цю квартиру, та ніхто там не буде перевіряти. Якщо так, як в нашому старому місті фасад змінювати, там чітко в договорі купівлі-продажу прописано, не можна змінювати. Також можуть подати на виконання в Державну виконавчу службу і будеш змінювати до попереднього стану фасаду. Також є такий нюанс.
Хлопці, а ви запитання? Все? А ну давай.
Які все ж таки є вимоги до кандидата на посаду державного виконавця та яку нормативно-правову базу потрібно знати такій людині, щоб виконувати свої посадові обов'язки?
Дякую, я зрозуміла. Ну, насамперед, повна вища освіта. Це насамперед. Далі, знання наше. Основний закон. Закон України про виконавче провадження. Це саме головне. Чесно сказати, відверто, я на керівника здавала екзамен в Міністерстві юстиції, в департаменті державного виконавчого. Вони дуже велику увагу звертають на не Конституцію, а закон України про виконавче провадження. Саме головне. Ось так. Чому? Ви не можете, зразу можна йти і на приватних. Там гарна винагорода. Сам сидиш собі в офісі, не в державній виконавчій. Те ж саме, той самий точно порядок виконання виконавчих документів. Нам треба мати ліцензію, яка є не дешева. Ну, саме головне, ви ставте собі за ціль повна вища освіта. Поки є у вас час, багаж знань, саме основне для всіх нас. Тому що, повірте мені, пройде час, ви станете дорослішими і ви будете шкодувати. Тому що тоді вам уже наздогнати буде важко. Ну, можливо.
А чому саме такий метод проводження?
Чесно сказати, у нас дуже, то була Нова Ушиця, і дуже показник по виконанню дуже сильно впав. Але, слава Богу, піднесся. Саме головне бажання. Все можна зробити. Головне бажання. І це цікаво. Це цікаво, а особливо коли Коли ти бачиш результат, коли ти дійсно, ну, з людиною, це також потрібно, юрист, він і є психолог. Тому що до тебе людина також приходить, чи то стягувач, чи то боржник, кожен свою історію розказує. І коли ти в кінці розмови бачиш результат, повірте мені, це так класно на душі. Все?
Як ви справлялися з стресом?
Стресом? Ну, мені вдома говорили, або залишайся на роботі, вже додому не йди, або просто йди додому, ну, не неси. Ну як, це робота. Це робота, або коли керівник, ти в кінці робочого дня, і тобі говорять, завтра на 8 годину ти маєш бути в Хмельницькому. Тобі ніхто не говорить, чого і що. Все по виконанню виконавчих документів. Саме тяжко працювати з пенсіонером.
Чи були моменти під час навчання чи роботи, в які моменти, коли ви думали, що хочете змінити напрямок, чи те, що ви робите, недостатньо?
Ну, напевно, 50 на 50. Тому що, знаєте, юристи взагалі, юристи по собі кожен сильна особистість. І вже назад шагу немає, тільки вперед. Ніколи не можна озиратися назад. Коли, Іванка, коли ти вчиняєш дії до закону, так само виконавець державний, виконання, що це таке? Ми йдемо, описуємо майно, ми йдемо, говоримо з боржником, також його на певні вчинки провокуємо. Все одно є в цьому всьому результат. Назад відступитись. Коли трошки пропрацюєте, ви всі зрозумієте. Тому що ми всі сильні. Все?
Ну що,
Всі стомлені.
ви знаєте, ви стільки цікавих фактів розповіли. Дівчата думають, як не зустріти того, хто втече в монастир. Хлопці думають, чи немає за мною гріхів, чи не пора в монастир.
Ну, щоб не втік у монастир, шановні, заключайте шлюбний договір, де кожним пунктом прописуйте, щоб потім було незрозумілостей не було. От і все.
Ну що, вам сподобалося?
Давайте подякуємо.
Отримали відповіді на питання? Так, давайте подякуємо.
А ну стоять. Дубль 2. Не успів я.
А нам вже відео треба. Давайте подякуємо Ангеліні.
Та А можете чуть-чуть сюди ближче стати?
Так?
Та, да, дякую.
А ми дякуємо.
Дякую.
І так.
У нас для вас ще є солодкі даруночки, так що там є кава пауза, пригощайтесь, можете собі перекусити. І всіх вас запрошую до загального фото. Також.